При кожному загальноосвітньому закладі третього ступеню в Олександрії визначена уповноважена особа з питань реєстрації випускників дві тисячі шістнадцятого року на участь у зовнішньому незалежному оцінюванні. Саме через них реєструються абітурієнти, а не самостійно, як це було раніше.
Відповідальні за підготовку пакета документів на основну сесію ЗНО покладається відповідальність на заклад, на школу. Тобто школа повністю реєструє їх, школа повністю збирає пакет документів, комплектує його і відправляє на Одеський регіональний центр. Якщо будуть зміни у випускника, якщо він якийсь новий предмет вибере або хоче замінити один предмет на другий, то знову ж таки через школу. В кожному загальноосвітньому навчальному закладі наказом управління освіти, наказами по закладам, наказами директорів закладів визначена відповідальна особа. Це заступник директора з навчально-виховної роботи, який відповідає за реєстрацію і підготовку до пакету документів як на основну сесію, так і на пробну сесію.
Випускники минулих років, які вирішили вступати до вищих навчальних закладів у поточному році, реєструються самостійно. З метою надання допомоги таким особам в реєстрації в Олександрії створений спеціальний консультаційний пункт при ен ве ка номер дев'ять.
Створений пункт реєстрації учасників ЗНО дві тисячі шістнадцять. Цей пункт створений на базі загально навчально-виховного комплексу загальноосвітній навчальний заклад номер дев'ять, спеціалізована школа. І він починає вже роботу з моменту початку реєстрації. Значить, працювати консультпункт буде, цей консультпункт буде щоденно з понеділка по п'ятницю з дванадцятої до сімнадцятої години. Відповідальна за реєстраційний пункт призначена Олександрова Олена Михайлівна, секретар ен ве ка. До неї звертаються ті люди, які не можуть самі зареєструватися, вона їм допомагає в реєстрації. Тобто ми нікого не залишили без допомоги.
Випускники П Т У, коледжів та вищих училищ також реєструються самостійно.
Другий обов'язковий або математика, або історія України на вибір.
Реєстрація на пробне ЗНО розпочалася п'ятого січня. На основну сесію розпочнеться першого лютого. В управлінні освіти також нагадують, що у поточному році для вступу у виші діятимуть сертифікати ЗНО виключно дві тисячі шістнадцятого року.